Піаніно-синтезатор відмінно підійде для діток від двох рочків, адже тут так багато присутньо різних клавіш, за допомогою яких ваша дитина буде писати такі чудові шедеври. Наявність тридцяти семи клавіш. Присутні чотири види звукових ефектів для гри. Вбудована пам'ять дозволяє записувати, редагувати музичні шедеври. В комплект входить мікрофон, який працює від мережі, а також здійснюється живлення від батарейок. Регулюється гучність, а також є можливість відтворення музики через телефон. Шнур йде у комплекті. Присутні яскраві світлові ефекти.